Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас буде дуже цікаве відео. Я буду збирати арт-матеріали в село, буду вам показувати все та розповідати, що я візьму з собою. Для початку я випрала два пенали, які я використовувала до цього. Це ось такий з листочками та з милим ведмедиком. Обирати, який матеріал куди покласти. Цей пенал з ведмедиками ми заповнимо пізніше. Спочатку покладемо в цей пенал кісточки. У мене ось такі кісточки, це для масла, гуаші, акрилу, який хочу згодом придбати. Якщо вам цікаво, буде таке відеоогляд на цікавий акрил. Також ось такі кісточки білка, я вам показую свої фаворити. Я відібрала всі кісточки, як ви бачите, я їх буду брати дуже багато. Тепер давайте будемо обирати олівці. Поки я відібрала лише ось такі а, олівчики. А, поки що я відклала, до речі, ще ось ці різні, як ви бачите, приладдя. Тобто це в мене такі маркери товсті. Зараз ми з вами складемо цей пенал і подивимося, куди покладемо ніж та е, гумки. Я кладу, ось е, в мене є отакі для механічного олівця та ось такі ось е, лінери, ну, маркери, це не лінери, це маркери. Також е, гумку клячу, е, ручку поки що я покладу, мабуть, в пенал з ведмедиком, тому що мені здається, що саме в пеналі з ведмедиком вона має знаходитись, але е, згодом подивимося з вами, куди буде краще її покласти. Все, в принципі, ми з вами пенали склали. Далі будемо з вами обирати скетчбуки, які я буду брати, та е, маркери, олівці та все, що необхідно художнику. Я підготувала ось таку стопку е, різних скетчбуків. Зараз будемо з вами також обирати, які е, скетчбуки та склейки для акварелі, е, для графіки будемо з вами е, брати. У мене є ось така склейка для акварелі з бавовною Фабріано е, Роса, я її обов'язково буду брати. Також ось такий скетчбук міні, зараз вам покажу, я в ньому ще нічого не малювала, але якщо буду кудись його брати на пленер, то це буде дуже зручно, він маленький, компактний, це Art Creation. Також ось такий чорний скетчбук, це у нас фірма Sakura. Ось тут така в мене пташка намальована різнокольоровими олівчиками. Його я також більше всього візьму, хоча я подумаю над ним, тому що я в ньому рідко дуже малюю. А, чистий скетчбук, проте в мене є трошечки заповнений. Я підготувала саме чистий, візьму більше всього, що заповнений, кладу їх окремо, подивимося. Це для акварелі. А, ось його також беремо, в склейки його покладу.
В склейках буде лежати. Е, також е, такий ес ем ел те, тут всього три аркуші лишилося. З таких скетчбуків, які е, просто для звичайних олівців, поки що беру речі з такого великого формату. Я буду брати лише скетчбук «Сумна вівця». Ось така стопочка скетчбуків, це все, що я буду брати. Можливо, додам цей новий скетчбук. Просто вам його показала для прикладу, що в мене є. Ми поки з вами зібрали ось такий набір. Це е, два пенали. Зараз покажу детальніше. Два пенали е, і багато паперу різного. Я гадаю, що ви вже зрозуміли, що буду сто відсотків брати гуаш. У мене, бачите, дуже брудні якісь баночки, я їх часто використовувала, вони дуже брудні. Я хочу їх помити, щоб вони були чисті та красиві. Бачите, пройшло трохи часу, набагато краще. Тому все, фарби, гуаш готові. Тепер буду готувати те саме робити з маслом. Беру таке масло, воно в мене єдине і перше. Купувала давно, але не малювати воно доволі нормальне для мене, але хочу згодом купити більш професійніше. Також одразу покажу вам акварельку, яку я беру. Беру всю акварель, тобто у мене їх п'ять. Хоча сумніваюся над сонетом, проте більше всього, що візьму усі п'ять. Професійно, Роса чотирнадцять, сонет двадцять чотири і Роса двадцять чотири. Все, це були всі матеріали. Ми з Ладусею дякую вам за перегляд. Бажаємо вам гарного настрою. Бувайте!